Звичайне виживання в Майнкрафті. Спочатку добування важливих ресурсів, далі будування бази, потім розвиток у світі, подорожі і вбивство дракона. Це все, звичайно, гарно і класно, але рано чи пізно звичайне виживання набридає. Гравцям потрібні нові емоції і враження від гри, тому вони заміняють звичайне виживання модами, картами та навіть серверами. Це теж дуже добре, що гра має такі доповнення, які можуть кардинально змінювати геймплей. Але в цьому відео я покажу, що і без цих доповнень, лише завдяки звичайним біомам ви отримаєте нові виклики, нові випробування, нові емоції та багато іншого. Вітаю вас на своєму каналі. Я Пігменич, а це моя підбірка найцікавіших біомів для виживання в Майнкрафті. Бажаю вам приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше і айда дізнаватись Майнкрафт краще. Цей біом підійде гравцям, які готові прийняти тяжкі випробування, котрі чекатимуть на них в цій місцині. Цей біом є островом посеред океану. Також він унікальний і саме тяжкий у знаходженні біом в Майнкрафті. Одна з його унікальностей – це те, що на ньому і під ним не з'являються ворожі і мирні моби, навіть вночі і в печерах. На поверхні цього біому ви побачите міцелій, з якого складається весь цей острів, великі гриби та мушрумів. Можливо, більшість вас зараз задались питанням, як же тоді тут вижити? Дерев нема, моби не спавняться, як тут розвиватись? Повторюсь, що цей біом підійде гравцям, які готові до труднощів і випробувань, які доведеться тут зустріти. Так ось, є два способи, як здобути ресурси, які вам будуть потрібні. Перший спосіб найпростіший – це океан, який оточує острів. В океані ви знайдете багато структур і данжів, в яких можна назбирати немало ресурсів. Другий спосіб вже складніший. Тут вам доведеться чекати на мандрівного крамаря. Так, він може тут з'явитись, і це дуже полегшує перебування на цьому біомі. Крамар може продати вам якийсь саджанець дерева або інші речі, які можна знайти тільки в інших біомах. Але не продасть крамар вам свої речі за ваші красиві очі, йому потрібні смарагди. Якраз смарагди можна часто зустріти в данжах і структурах океану, тому вам доведеться їх пошукати. Тепер покажу вам два різні, але чимось схожі ліси – джунглевий та темний. Почнемо з джунглів. Джунглі – це пишний густий біом, який з-за цього небезпечний вночі. Моби з'являються на кожному куті, тому вночі краще тут не розгулювати. Зранку теж треба бути уважним, бо більшість злих мобів ховається від сонця під кронами дерев.
Ця небезпечність придає джунглям хардкорності, тому для любителів поважче цей біом в самий раз. Добре, якщо забути про небезпечність мобів, що є, на щастя, єдиним мінусом цього лісу, то джунглі насправді дуже гарний біом. По-перше, вони придатні для життя. Тут є мирні моби, багато рослин і дерева. По-друге, тут гарна фауна. Цвітущі бамбуки, храми, папуги, панди та інше. Все це дуже гарно і атмосферно. Рекомендую вам хоча б спробувати повиживати в джунглях. Більшість гравців недооцінюють цей біом за його небезпечності і незручності, але можливо саме тобі він сподобається і відкриється для тебе геть іншими фарбами. Щодо темного лісу, то в ньому хазяйнує темна атмосфера. На відміну від джунглів, тут ще небезпечніше. Дерева тут стоять так щільно, що утворюється дах із листів, який дозволяє ворожим мобам з'являтись навіть удень. Найбезпечніше місце в цьому біомі – це листя дерев. Окрім безпеки, на ньому зручно пересуватись і долати великі відстані. В цьому біомі ви зустрінете багато мирних мобів, великі гриби, темні дуби та, якщо повезе, маєток. Хоч цей біом і придатний для життя, розвиток тут буде складніший, але головне, що це буде цікаве і атмосферне виживання. Рекомендую. Не міг я пройти повз цей біом і не порекомендувати вам в ньому повиживати. На болоті ви відчуєте неабияку атмосферу, а саме відчуєте спокій. Спокійне й тихе місце. Ось як можна відхарактеризувати цей біом. Рекомендую виживати в цьому біомі чисто заради атмосфери. Якихось особливостей, окрім хатини відьми і слимаків, тут немає, але цей біом точно підійде гравцям, які шукають щось новеньке для себе, а також гравцям, які не хочуть хардкору. Тепер біом посерйозніше. Мангрове болото можна вважати новим біомом, який з'явився у грі в дикому оновленні один дев'ятнадцять. Звичайне болото більш тихий біом без великої кількості контенту, а ось мангрове болото навпаки. Тут є багато нових блоків, нові ресурси, нові моби і таке інше, що гравцю, який мало знає про цей біом, ще слід дізнатись. Також цей біом має свої труднощі, такі як незручність рельєфу, небезпечність і добування їжі. Небезпечність тут лише вночі, із-за великої кількості ворожих мобів, а особливо слимаків. Щодо здобування їжі, то тут не так часто можна зустріти тварин, тому найлегшим способом прокормити себе на початку буде ловля риби. Це вам така порада. По атмосферності мангрове болото таке ж саме, як і звичайне, похмуре і спокійне. Підводячи підсумки щодо цього біому, можна зробити висновок, що цей біом підійде гравцям, які хочуть, знову ж таки, знайти щось цікаве і новеньке у цьому квадратному світі.
Цей біом, скажу одразу, дуже складний на початку виживання. Він може порівняти складністю з грибними полями, тому гравець, який наважиться тут з'явитись, повинен бути готовим. Найскладніше в сніжній рівнині буде з їжею. Моби, які тут спавняться, це лише кролики та білі ведмеді. З деревом тут теж непросто, воно зустрічається дуже рідко. Вночі з найопасніших мобів будуть примари, тому вночі треба бути обережним. З хороших новин це те, що тут є достатня кількість сел, а також таких структур, як аванпости розбійників та іглу. Розвиток в цьому біомі буде складним, але скільки ця складність буде тривати, залежить від самого гравця. Рекомендую цей біом шанувальникам тяжких випробувань, де потрібно багато чого створити, щоб відчувати себе в цьому біомі, як риба у воді. На цьому все, народе. Я спробував знайти найцікавіші біоми для виживання. Хоч їх і знайшлось всього шість, все одно в них справді можна чудово провести час. Але слід пам'ятати, що цікавість виживання залежить не тільки від біому, але й від поставлених цілей на це виживання. Якщо вам сподобалось це відео, то будь ласка, натисніть вподобайку і можете навіть підписатись на цей канал. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, які на вашу думку біоми є цікавими для виживання. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам гарного настрою, а з вами був я, Пігменич, ще побачимось. Бувайте!